Привіт, друже! Запрошую тебе до ніжного заняття йогою, знайомства з своїм тілом. Ми не просто зробимо практику, яка зніме напруження з твого тіла. Ми познайомимось ближче з нашими тілами, проведемо декілька функціональних тестів, які прекрасно впишуться в практику, що дозволять нам зрозуміти причини напруження і дискомфортів в нашому тілі. Розпочинаємо ми з положення сидячи. Якщо вам незручно сидіти в такому положенні по-турецьки, ви можете скористатися цеглинкою або подушкою, або скласти ковдру собі під сідниці. Сідаємо рівно і витягуємось маківкою вгору. Направляємо увагу на своє дихання. Зараз покладіть одну долоньку на грудну клітину, а одну на живіт. Зробіть декілька дихальних циклів і поспостерігайте. Яка рука робить рух активніше? Якщо рука на грудній клітині, у вас поверхневе дихання і вам потрібно більше працювати з диханням. Якщо ви гарно відчуваєте живіт, використовуєте брюшне дихання, у вас повне дихання, це добре. Тепер покладіть долоньки на нижні ребра і зробіть кілька дихальних циклів, розштовхуючи свої руки. Якщо вам легко вдається штовхнути руки в сторони, якщо у вас ребра рухливі, це означає, що діафрагма у вас гарно рухається, в неї немає зайвих або засильних спазмів. Зараз, не поспішаючи, поміняйте схрест ніг. Якщо хочеться, можна цеглинку вже прибрати з-під себе. І тепер робимо рух грудною клітиною вперед, відкриваючи грудну клітину, і скруглюючи спину, рухаємось назад, вперед. Вдих, зводимо лопатки, назад. Видих, спина кругла, лопатки розходяться в сторони. Вдих і видих. Продовжуйте рух. Не забувайте дихати глибоко.
І зараз, не поспішаючи, робимо рух вперед і додаємо рух в сторону. І малюємо таке велике коло, ніби наше тіло у такій невидимій трубі. Два кола в одну сторону і потім два кола в іншу сторону. Рух вперед ми робимо вдих, рух назад, видих. Залишаємось по центру, маківка вгору. І тепер, не поспішаючи, складаючись в кульшових суглобах, витягуємось вперед. І робимо тут 1-3 дихальні цикли. Тепер, не поспішаючи, накочуємось на долоні і переходимо в положення tabletop. І в цьому положенні ми почнемо з руху лопаток. Зараз ми робимо ретракцію і протракцію лопаток. Це означає, що ми їх спочатку зводимо, а потім розводимо. Зводимо до хребта і штовхаємо в сторони від хребта. Дуже часто люди забувають про цей рух, що лопатки потрібно штовхати і в сторони. Робіть його також і перевірте, чи однаково ви відчуваєте лопатки, чи відчуваєте лопатки взагалі. Цей рух надзвичайно важливий, він розвиває пропріорецепцію, що дозволяє вам відчувати лопатки, що дуже важливо для стабілізації плечового поясу, наприклад. Тепер ми переходимо до положення кішка-корова. Вдих, прогинаємось у спинці, видих, округляємо. На видиху при скругленні підтягуйте м'язи тазового дна, підтягуйте мулабандху. І обов'язково синхронно з диханням рух. Не поспішаючи, опускайте сідниці на п'яти, продовжуйте дихати. І тепер, не поспішаючи, пройдіть за руками вліво. Ми пройшли за руками вліво, у нас розкрились праві ребра, і зробіть декілька дихальних циклів в праві ребра, відчуваючи, як на вдиху вони розходяться, на видиху сходяться.
Повертайтесь всерединку і міняйте сторони. Тепер так само подихайте в ліві ребра. В будь-який момент відео ви можете натиснути на паузу і затриматись в будь-якому положенні, якщо воно вам дуже подобається. Тепер, не поспішаючи, повернулись всерединку, і ми намалюємо хвильки нашою спиною. На видиху йдемо круглою спиною вперед, вдих, розкриваємось назад. Якщо вся ваша спина м'яко повторює ось цей хвилеподібний рух, значить на вашій спині, на м'язах вздовж хребта немає затисків, у хребті немає, для прикладу, гриж, протрузій. Якщо десь ви відчуваєте біль або погано відчуваєте хребет і не можете там зробити хвильку, це говорить про те, що потрібно з цією зоною попрацювати. Зараз, не поспішаючи, заходьте в собаку головою вниз. У вас повинна бути рівна спина, тому для цього ви можете призігнути ноги в колінах. Затримайтесь тут, продовжуйте дихати. І тепер, не поспішаючи, проходьте стопами до долонь. І відчуйте, як ваша спина, немов водоспад, стікає вниз. Ви можете призігнути ноги в колінах. Руки можна звести в ліктьовий замочок і поколихатися зі сторони в сторону. Головне, не затримуйте дихання. Опускайте руки. І зараз ми зробимо вправу Roll Down, Roll Up. Ця вправа також допомагає перевірити мобільність вашого хребта. М'яко підтягнута мула бандха, м'язи тазового дна, і ми хребет за хребцем опускаємось вниз на видиху, а на вдиху піднімаємось вгору. Та зона, яку ви погано відчуваєте в цій вправі, говорить про те, що там є якісь затиски або проблеми. Коли ви виконуєте roll down, roll up, ви повинні відчувати, як ви хребет за хребцем опускаєтесь вниз і піднімаєтесь вгору. Больових відчуттів бути не повинно.
Зараз одна нога робить крок назад. Ми робимо нахил рух руками назад і вгору вдих, вниз видих. Вгору вдих, вниз видих. Тримайте підтягнуті м'язи тазового дна і старайтесь розкриватись саме в грудному, щоб не включався поперек. І ще один раз. Вдих, видих і не поспішаючи заходимо в положення дерева. Положення дерева. Поставили ногу на внутрішню сторону стегна, маківкою витягнулись вгору. І положення дерева допоможе нам перевірити силу наших глибоких м'язів, м'язів кору. Якщо ви можете затриматись в положенні дерева на 30 секунд, спокійно, не падаючи, утримуючи м'язи центру, значить, вони у вас функціональні. Повертаємось в іншу сторону, друга нога крок назад і повторюємо цей рух вгору вдих, вниз видих, м'язи тазового дна підтягнуті. Ще раз. І не поспішаючи заходимо в позу дерева на другу ногу. Маківкою витягнулись вгору. Долоньки можуть залишитись перед грудьми. Не переживайте, якщо щось поки що не виходить. Головне, продовжуйте практику. Тримайте центр підтягнутий маківкою, тягніться вгору. Мула-бандха, м'язи тазового дна теж підтягнуті. Ставайте на початок килимка, через рол опускайтесь вниз і переходьте в положення сидячи. Взяли себе під колінами, рух круглою спиною назад, видих, вперед розкриваємось вдих, видих і вдих. А тепер виконуємо вправу roll down, roll up сидячи. І вона теж допоможе нам зробити тест. Багато хто думає, що це тест на м'язи кору, але насправді ми тестуємо мобільність хребта. Якщо у вас виходить розкласти хребет, якщо він у вас достатньо мобільний, вам не треба засильно напружувати м'язи кору. Вам потрібно спокійно, плавно опуститись вниз хребет за хребцем і спокійно, плавно хребет за хребцем піднятись вгору. І ще раз. Вниз І вгору. Тепер переходимо в положення лежачі. Лягаємо і стопами підходимо до сідничок. Ще одна вправа, завдяки якій ми перевіряємо мобільність хребта. Ми піднімаємось вгору в плечовий місточок. Відчувайте кожен хребець вгору вдих, вниз видих. Та зона, яку ви погано відчуваєте, теж вам говорить про можливі затиски, спазми або, звичайно, больові відчуття вам про це говорять. Не зациклюйтесь на цьому, продовжуйте вправу. Вгору можете додати підтягування мула-бандхи, вниз розслаблення. Продовжуйте працювати, просто якщо є якесь десь напруження, майте на увазі, що ця зона потребує уваги. Зараз коліна до грудей і м'які перекати з боку на бік. Перекочуйтесь спокійно, розслабляючи спину. Опускайте стопи в підлогу, долоні в сторони. Зараз, не поспішаючи, коліна опускаються в одну сторону, голова в іншу. Всередину вдих, в сторону видих. Тут прослідкуйте, чи однаково у вас опускаються коліна, чи, можливо, є якась різниця, що на одну сторону набагато легше, а на одну сторону колінам ніби важко опуститись. Якщо так відбувається, це говорить про певний дисбаланс в тілі. І тепер ми закінчуємо нашу практику диханням. Вкладіть долоньки на нижні ребра і знову зробіть пару глибоких вдихів-видихів. І тепер зробіть глибокий вдих і затримку дихання на вдиху. 1, 2, 3, не дихаємо. В нормі затримка дихання у дорослої людини 30-40 секунд. Пройшло 30 секунд, ми можемо відпускати затримку. Якщо хочете, можете ще потримати, випрямляємо ноги, випрямляємо руки.
Пахви вільні, промежина вільна, і проходимось увагою по тілу. Відчуйте свої стопи, відчуйте ноги, відчуйте сідниці і промежину, відчуйте живіт і спину, відчуйте грудну клітину, плечі, пахви, руки, долоні. Відчуйте шию, голову і обличчя. Ви можете побути стільки, скільки вам хочеться, зі своїм тілом, у відчуттях свого тіла. Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. Дякую вам за практику і бажаю завжди відчувати своє світло всередині себе.